Щодо першого фронту Путіна, російський диктатор повідомив Білому дому, зокрема спеціальному представнику президента Дональда Трампа Віткофу, що до кінця року він захопить Донбас.
About the first Putin, Russian dictator has been telling the White House, including President Trump's special envoy that he will Donbass by the end of the year.
Володимир Зеленський повідомив, що з початку повномасштабної війни росіяни окупували 30% території Донецької області.
Start of the full-scale war, Russians have captured 30% of Donetsk region, Volodymyr Zelensky reported.
Як ви оцінюєте такі заяви Путіна?
How do you assess such Putin's statements?
Я вважаю, що потрібно пам'ятати про дві ключові речі.
Two things we need to remember.
По-перше, зовсім нещодавно Путін сказав Трампу, що він захопить Дніпро до кінця вересня.
First, that some time ago recently, Putin said to Trump that he will Donetsk by the end of September.
Його аргумент полягав у тому, що саме тому Трамп має змусити українців залишити Донбас не до кінця року, а саме до кінця вересня.
And his argument was that that's why Trump should force Ukrainians to leave Donetsk region to Donbass, sorry, Donbass region by the end of September, not by the end of the year, but by the end of September. This, as we understand,
Як ми розуміємо, цього не сталося. По-друге, важливо пам'ятати, що Росія претендує на Донбас не з 2022 року, а з 2014-го.
happened. But also it is important to remember that for Donbass region, Russia is fighting not since 2020, but since 2014.
Саме тоді Донбас був вперше атакований, і Росія не змогла його захопити. Вже понад 10 років вони не здатні взяти Донбас, і саме тому одним із головних вимог російського уряду є те, щоб Україна добровільно здала Донбас, бо самостійно вони його взяти не можуть.
That's when Donbass was invaded, and so they're not able to take Donbass for more than 10 years, and that's why one of these major demands of the Russian government is that Ukraine would surrender Donbass region, because they're not able to take it.
Цього не станеться ні до кінця вересня, ні до кінця року, і я переконаний, що Путін це розуміє.
So this will not happen. This will not happen by the end of September. This will not happen by the end of the year, and I believe Putin knows this. So
Тому він знову буде використовувати Трампа, щоб переконати його зробити все можливе для примусу України до капітуляції.
using Trump try to convince Trump that he has to do everything to force Ukraine to capitulate.
Але Трамп уже робить буквально все. Після Путіна немає жодної іншої людини у світі, яка витрачає стільки енергії на спроби змусити Україну капітулювати.
But Trump is doing it, really. There is no other person in the world after Putin who spends so much energy on
Це не спрацює. Так, Путін має зброю, здатну руйнувати українські міста час від часу, і, ймовірно, він планує нові удари по цивільних об'єктах у великих містах, таких як Київ.
force Ukraine to capitulate. This is not going to work. So it's true that Putin has weapons to ruin Ukrainian cities, from time to time.
And that he's probably going to intensify strikes against civilian buildings in major cities like Kiev. But at the same time, he has no force to take Ukraine.
Але водночас він не має достатньо сил, щоб захопити Україну.
And the problematic part is that if Ukrainians don't have forces to attack Moscow, then this war will continue forever, literally, because if Russia is fighting in Ukraine since 2014, 10 years, so this means that this won't continue.
Проблема полягає в тому, що якщо Україна не матиме можливості завдати удару по Москві, то ця війна триватиме безкінечно. Буквально, адже Росія веде війну проти України з 2014 року, вже понад 10 років. Це означає, що війна може тривати ще 10 років. Або 20. Путін не та людина, яка збирається або планує підписати мирну угоду. Цього не станеться. Я не знаю, чи підпише Росія будь-яку мирну угоду з Україною після Путіна.
More years, 20, 20 more years. Putin will not. Putin is not the person who is going or planning to sign a peace agreement. This will never happen. I do not know if Russia will sign any peace agreement with Ukraine after Putin. But when Putin is in charge,
Але поки Путін при владі, жодних надій на мир немає. Ніхто не сяде за стіл переговорів із Путіним, і сам Путін ніколи не підпише жодної домовленості.
there are no hopes for any peace agreement.
Він зацікавлений у війні.
Nobody will sit to negotiate with Putin, and Putin will never sign.
Єдиний виняток, якщо його змусить ситуація. І є лише два можливих сценарії.
So he's very much interested in it.
Перший – це удари по Москві. І тоді, можливо, Путін буде готовий підписати якусь угоду, або, хто знає, можливо, його буде усунуто від влади, якщо Москва зазнає серйозних руйнувань.
Again, unless he's forced by the events. Which I see so far, number one, strikes against Moscow, and then probably Putin might be willing to sign a deal, right? Or who knows, maybe Putin will be forced out of power if Moscow is seriously damaged. And the second possibility
Другий сценарій – це досягнення миру внаслідок повномасштабної війни між Росією та Європою.
peace will be reached as a result of the
Такий варіант також можливий, але він, ймовірно, потребуватиме більше часу і призведе до значно більших втрат.
between Russia and Europe. This is also a possibility, but this will probably take more time and more damage.
У мене є додаткове запитання щодо ще 10 років війни.
I have extra question about 10 more years of war.
Путін заявив, що хоче жити вічно, до 150 років.
Putin said he wanted to live forever, like 100 years.
Це прозвучало під час його розмови з лідером Китаю.
It was the conversation with the leader.
Як ви вважаєте, чи може Путін стати вічним президентом Росії?
Do you think Putin could be an eternal president of Russia? <laughs>
Насправді він вже майже став таким.
Well, he happened to be almost eternal, right?
Путін прийшов до влади у 2000 році і на посаді президента перебуває вже 25 років.
He's into power in 2000 and he has for 25 years. This is long enough.
Це достатньо довго. Він пообіцяв залишатися президентом до 2036 року, і в Росії були спеціально змінені закони, щоб дозволити йому залишатися на посаді до 2036 року, оскільки попередня редакція російської конституції навіть не дозволяла йому бути президентом протягом 12 років.
He rules. He promised to be the president until 2036, and there were laws which were changed in Russia specifically to allow him to stay as president until 2036, because the Russian constitution Actually didn't allow him to be president <laughs> even for 12 years. So,
Отже, очевидно, що він планує залишатися президентом назавжди.
of course, he's planning to be president forever.
Я знаю чимало впливових людей, які щиро вірять, що завдяки сучасній медицині вони зможуть прожити до 100 або навіть до 120 років.
And I know a lot of rich and influential people who sincerely believe that with contemporary medicine, they could live for until, they are 100 or 100 years.
Це серйозні люди, які справді прагнуть жити довше. Мрія прожити до 150 років цілком можлива.
I mean, these are serious people, but the rich are, they become, they more willing more to live longer. So I guess Putin dreams to live until 150 years. This is very but
Але я вважаю, що коли Путін піде, навіть у Росії щось може змінитися. Питання в тому, як змусити його залишити Кремль або відмовитися від влади.
I think when he's gone, something might change, even in Russia when he's gone.
Я не думаю, що Федеральна служба безпеки, структура, яка стоїть за Путіним, яка фактично керує країною і має у своїх руках всю владу та зброю, наразі зацікавлена у його усуненні.
The question is how to force him out of Kremlin, out of his seat.
Адже саме Путін створив ситуацію, коли ФСБ, яка встановила його на посаді президента, під його керівництвом повністю взяла під контроль державу.
I do not think the FSB, which is behind Putin, is maybe the only structure which rules the country and which is the only structure which has power and weapons in their hands, is interested at this point in removing Putin, because so far he created a situation when the FSB, which installed Putin as the president, under Putin took control of the state entirely, right? And this is the greatest victory for them.
Це їхня найбільша перемога.
They were actually dreaming about that since 1918.
Вони мріяли про це ще з 1918 року. Я, до речі, опублікував дуже серйозну книгу про це, і лише Путін реалізував цю столітню мрію – передати всю владу ФСБ, передати їм усю Росію.
I published a serious thick book about this. And it's only Putin who realized this dream as this dream to deliver power to the FSB, entire Russia to the FSB.
Тож, я думаю, вони задоволені результатом і не мають наміру усувати його з посади. Але якщо Москва буде атакована, ситуація може змінитися. Це буде очевидна поразка для Путіна.
So I think they're quite happy with the result so far, and they're not interested in taking him out of the office. But I think, again, if Moscow is attacked, then things might change, because this would be defeat, obvious defeat for Putin.
Зверніть увагу, Росія не випадково відмовляється називати це війною.
This is not by chance Russia refused to
Вони воліють називати її спеціальною військовою операцією, щоб отримувати все без офіційної війни.
this war, because they prefer to call it special military operation, so they are getting everything without war.
Але якщо це війна, і якщо Росія зазнає поразки, або якщо Москва буде зруйнована, це означатиме, що Путін програв війну.
But if this is a war, and if Russia is defeated, or if Moscow is destroyed, then this means that Putin lost the war.
І ми знаємо, що поразка часто призводить до зміни влади.
And we know that as a result of the defeat, usually the government in the Soviet Union might change, right? Like
Наприклад, розпад Радянського Союзу частково був наслідком поразки в Афганістані.
collapse of the Soviet Union partially happened because of Russian defeat
Тож побачимо, що може змінитися, якщо українці досягнуть Москви. Але, здається, ми вже не маємо інших варіантів.
Afghanistan. So we will see
Путін не хоче завершувати цю війну, і ми знаємо, що він не хоче її завершувати.
what might be changed if Ukrainians reach But I think we're out of options, right?
Він планує йти далі, вглиб Європи.
Since Putin doesn't want to end this war, and we know that he doesn't want to end this war. And since Putin actually plans to proceed further into Europe, and we know this from his own words, it's not like situation
І ми знаємо це не тому, що аналізуємо ситуацію і припускаємо, що Росія хоче просуватися далі.
Russia wants to proceed into Europe, because they are saying about this.
Ми знаємо це, бо вони самі про це говорять. Путін говорить про це. Медведєв, колишній президент Росії, говорить про це.
Putin is saying about this. Putin is talking about this.
Усі російські телеканали говорять про це.
Medvedev, president of Russia, is talking about this.
Усі російські експерти говорять про це.
All Russian channels are talking about this.
Дехто навіть закликає до превентивних ядерних ударів по Європі.
All Russian experts are talking about this. Some are actually arguing for preventive nuclear strikes against Europe. I mean, they discuss this every time, and even during the Alaska with Trump and mentioned the possibility of invasion of Europe.
Вони обговорюють це постійно, і навіть під час зустрічі в Алясці з Трампом Путін знову згадував можливість вторгнення до Європи. Це його план. Я впевнений, що це питання обговорювалося і в Пекіні під час зустрічі з китайським лідером.
So that's what he is planning to do. And now I'm sure this issue will change during Chinese leader.
Тож, думаю, всім вже очевидно. Ідея полягає в тому, щоб Росія вторглася до Європи, взяла її під контроль, і потім разом із Китаєм почала протистояння зі Сполученими Штатами.
So I think that's obvious to everybody that the idea is that Russia invades Europe, takes control of Europe. I mean, that's the idea, right? And then together with China starts to deal with the United States.
Це план.
That's, I think, is the plan.
Цей план на 150 років, або план, який мають реалізувати двоє людей, які мріють прожити до 150 років, полягає в тому, щоб спочатку взяти під контроль Європу, а потім розпочати війну зі Сполученими Штатами.
150 plan or a plan realized by two men who plan 150, right, is to take control of Europe first and then to finally to fight against the United States. But Trump probably thinks that by that time he obviously will be out of the office, so he doesn't care. But what Putin is doing now, especially together with
Трамп, ймовірно, думає, що до того часу він вже не буде при владі, тому його це не турбує. Але те, що робить Путін зараз, особливо за підтримки китайського керівництва, очевидно, суперечить інтересам Сполучених Штатів.
the Chinese leadership, of course,
Побачимо, як усе розгортатиметься. Я не вірю, що під керівництвом Трампа зміниться американський підхід до цієї війни, але рано чи пізно Трамп залишить посаду, а Путін, на відміну від нього, може залишитися при владі і після цього.
interest. Well, so we will see. I do not believe that something will change the approach towards this Under Trump, but I think sooner or later Trump will be out of office.
І тоді, звісно, підхід Сполучених Штатів до цієї війни зміниться.
Unlike Putin, who might stay in the office after Trump is gone. And then, of course, American approach towards this war will change as well.